Контроль за безпечністю харчових продуктів. За забезпечення безпечності харчових продуктів відповідають спільно держава і оператори ринку харчових продуктів. Оскільки нездатність виконати це зобов'язання може привести до хвороб або смерті споживачів, у всьому світі державні органи контролю та оператори ринку харчових продуктів приймають всі необхідні заходи і залучають ресурси, щоб гарантувати безпечність продуктів, які вводяться в обіг. Для того, щоб забезпечити безпечність харчової продукції, держави створюють відповідні системи контролю за дотриманням вимог до безпечності операторами ринку. Ці системи мають п'ять загальних елементів: законодавство і нормативні правила щодо харчової продукції, що разом представляють собою нормативно-правову базу, системи управління контролем харчової продукції, які визначають роль і відповідальність держави і операторів ринку. Компетентні органи, які здійснюють моніторинг та контроль за дотриманням законодавства щодо безпечності харчових продуктів, лабораторії, що займаються моніторингом за результатами виконання випробувань на відповідність вимогам, інформування, навчання та професійна підготовка представників промисловості, державних органів та споживачів. В Європейському Союзі застосовується підхід, який заснований на оцінці, контролі і мінімізації ризиків. В рамках ризикоорієнтованого підходу компетентний орган і оператори ринку харчових продуктів спільно несуть відповідальність за виявлення факторів, які мають суттєвий вплив на безпечність харчової продукції і пов'язаних з ними ризиків за принципом від лану до столу. Оператори ринку харчової продукції відповідають за розроблення і впровадження заходів, які сприяють запобіганню, мінімізації або усунення таких небезпечних факторів, ХАСП, а компетентний орган відповідає за моніторинг і перевірку ефективності заходів управління ризиками. Відповідно до прийнятого в Є С підходу, заснованого на аналізі ризиків, такі органолептичні характеристики якості продукту, як розмір, колір, запах і смак, як правило, не є частиною системи контролю харчових продуктів. Рішення про те, яким показникам якості має відповідати продукт, приймає ринок та споживачі. Слід зазначити, що в країнах Є С розробляються вимоги щодо деяких показників якості продукції, які, як правило, містяться в технічних регламентах та стандартах на продукцію. Але зазначені показники дозволяють виокремити такі класичні продукти, як масло, сметана, шоколад тощо, та регламентують мінімальні вимоги, які слід дотримуватись операторам ринку для визначення класифікації продукції. В дві тисячі сімнадцятому році було прийнято Закон України про державний контроль, що здійснюється з метою перевірки відповідності законодавству про харчові продукти та корми, здоров'я та благополуччя тварин, який передбачає комплексне реформування системи державної контролю відповідно до законодавства Є С. Зокрема, цей закон впроваджує норми регламенту Є С вісімсот п'ятдесят чотири дві тисячі чотири, регламенту Є С шістсот шістдесят дев'ять дві тисячі дев'ять, регламенту Є С вісімсот вісімдесят два дві тисячі чотири, директиви дев'яносто сім сімдесят вісім Є С, рішення Комісії дві тисячі шість сімсот сімдесят вісім. Більшість положень закону вступило в силу в квітні дві тисячі вісімнадцятого року. Наказами Міністерства аграрної політики та продовольства України сорок один та сорок два від нуль шість нуль два дві тисячі сімнадцять затверджені єдині форми актів, складених за результатами державного аудиту та для державних інспекторів під час здійснення перевірок щодо впровадження діючих процедур ХАСП і дотримання гігієнічних вимог. Питання проведення планових перевірок органами державного нагляду врегульовані постановами Кабінету міністрів України триста п'ятдесят та триста шістдесят один від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого. Спрощена процедура отримання дозволу на позапланову перевірку. Перелік органів державного нагляду, які мають право здійснювати перевірки, визначений постановою Кабінету міністрів України тисяча сто чотири від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого. Ефективна система управління безпекою харчових продуктів має бути поєднанням прямого державного нагляду, який базується на вимогах про безпеку харчових продуктів, встановлених законодавством, та приватними системами контролю за безпекою харчових продуктів. Сертифікація виробничих процесів акредитованими організаціями може допомогти виробникам знизити рівень ризиків та переконати владу і споживачів в безпеці та якості їхньої продукції. Довіра споживачів суттєво залежить від якості органу сертифікації. У багатьох західних країнах приватні організації встановили власні додаткові вимоги до якості та розробили схеми сертифікації для конкретних груп товарів. Ці неофіційні вимоги можуть покращити якісні аспекти продуктів, але також можуть становити перешкоду для доступу підприємств до ринків.